Доброго дня! З вами канал Lesnichky Travel. Всі ми зіткнулися з проблемою вимкнення електроенергії, чи то тривалого, чи то короткочасного, але е, є як воно є. І кожен для себе намагається знайти е, якийсь пристрій, який допоможе йому або працювати, або робити уроки, або робити якісь завдання. Е, ми також зайнялися цим питанням, і сьогодні ми вам покажемо огляд однієї з зарядних станцій, яку ми купили е, для таких ситуацій, коли треба працювати, а немає електроенергії. І подивимося, як і що можна підключати до цієї станції. Ну що, поїхали? Мова піде ось про таку зарядну станцію BLUETTI. Це модель E B сімдесят. Як бачимо, потужністю тисяча ват або один кіловат і ємністю батареї сімсот шістнадцять ватт годин. Давайте подивимося спочатку, що в цій станції є. Зарядна станція містить дві стандартні розетки, до яких можна підключати пристрої двісті двадцять — двісті сорок вольт з максимальною потужністю до одного кіловата. Також станція містить два ю ес бі-порти три нуль, кожен потужністю сто ват для швидкої зарядки, два звичайні ю ес бі трьохамперні п'ятивольтові, два роз'єми для підключення ноутбуків дванадцять вольт десять ампер та cigarette lighter, тобто це прикурювач, до якого можна підключати пристрої із роз'ємом для автомобільної зарядки. Станція також містить ліхтарик, а зверху її розташована бездротова зарядка для мобільних телефонів потужністю п'ятнадцять ват. На екран станції виводиться її режим, заряд акумулятора, вхідна потужність та вихідна потужність. Станція не має власного блоку живлення, тому комплектується ось таким зарядним е- пристроєм, який навіть має власний охолоджувач. Заряджається станція потужністю приблизно двісті ват, і ця процедура буде тривати до чотирьох годин до повної зарядки. Зрозуміло, що в цій станції нема супершвидкої зарядки, як в деяких дуже дорогих. Так, а тепер давайте подивимося, що і як треба підключати до цієї станції. Почнемо з зарядки. Давайте візьмемо звичайний телефон і спробуємо його підключити до цієї станції. Подивимося, скільки споживає зарядка. Підключаємо до е, звичайного ю ес бі-порта. Чекаємо. Телефон вімкнувся. Почалась зарядка. І бачимо, що повністю розряджений телефон приблизно одинадцять ват споживає.
Ось так. Ось так іде зарядка а, мобільного телефону. Так, тепер спробуємо щось більш потужніше. Я зараз буду сюди вмикати телевізор. Підключаю сюди. Так, ось зараз е, бачимо, споживання йде сорок три вати. Це тридцять шість, тридцять вісім. Е, при цьому споживанні це у мене працює роутер. Так, і е, вімкнений телевізор в режимі очікування. Давайте зараз вімкну телевізор. Телевізор вмикається, відразу бачите вісімдесят-сімдесят ват є. Тобто бачимо, що е, телевізор разом із Wi-Fi роутером споживає близько сімдесяти е, ват. Це не дуже багато, враховуючи ємність цієї станції, то приблизно п'ять з половиною-шість годин, е, з розрахунку, що сімсот, близько сімсот ватт годин е, ємність батареї, так, потужність, то е, телевізор може попрацювати п'ять з половиною годин до шести годин з-, разом з роутером. Так, тепер я вмикаю комп'ютер з двома моніторами. Бачимо, при цьому споживання збільшилось до ста сорока, ну, сто тридцять три, сто тридцять чотири, сто сорок ватт. Тобто, коли комп'ютер працює в режимі е, незавантаженому, тобто ви не граєте в ігри, можливо, якісь офісні програми можна запустити, то буде приблизно ось сто сорок ватт на годину споживання комп'ютера. Так, тепер починаємо найцікавіше. Вмикаємо холодильник. Бачите, відбувся впуск компресора, при цьому, е, приблизно сімсот тридцять п'ять ватт, е, пускова потужність. Зараз вона буде зменшуватися. Дивимось. Все. Компресор вимкнувся. Так, е, перейшов в режим очікування, це приблизно десять ватт. Так, це означає, що зараз, е, він не працює. Зараз ми почекаємо, поки вімкнеться компресор, і подивимося, скільки він споживає, е, в режимі, коли, коли він працює. Так, відбувся пуск компресора, і ми бачимо, що холодильник в режимі, коли працює компресор, е, приблизно споживає вісімдесят ватт. Е, знову ж таки, виходячи з ємності, е, і те, що він не постійно працює на такій потужності, цей компресор, так, то я думаю, що ми приблизно на вісім годин, е, працювання холодильника вийдемо з, е, ємністю такою. Я ще не перевіряв. Е, дай Бог, щоб ніколи не перевірити це, але, е, десь так приблизно можна буде порахувати. Тобто, е, Холодильник працює від цієї станції, все нормально, можна підключати. До речі, паралельно з працюючим холодильником, бачите, йде заряд від бездротової зарядки телефона. І, ну, плюс п'ятнадцять ват порахуйте. І зараз, бачите, вже, ну, там не, зараз не всі п'ятнадцять ват споживається, можливо, трошки більше, трошки менше. Працює компресор, плюс заряджається безпровідно телефон, вісімдесят сім ват споживає станція. Не хочу вимикати при працюючому компресорі е, станцію, тому що давайте перевіримо, як павербанк заряджається від цієї станції. Підключаємо його до е, зарядного пристрою. Ось так. Так, дивимося на потужність. вісімдесят два. Так, павербанк пішов на зарядку, бачимо, заряджається. Так, е, десь п'ять ват він йому дає на зарядку. Ну, приблизно. Ну, він майже повністю заряджений, тому е, швидку, швидка зарядка тут не працює. Ось, але от зараз вісімдесят, бачите, я його зараз відключаю. От сімдесят вісім, сімдесят сім. Ну, знову ж таки, компресор віддає. Ще раз вмикаю. Десь, десь е, близько чотирьох ват туди-сюди. Е, в режимі дозарядки заряджається павербанк. Так, наступний цікавий тест – це принтер. Зрозуміло, що лазерний принтер, можливо, і не буде працювати, але струменевий сто відсотків буде. Давайте подивимося, яку потужність він споживає, бо іноді роздрукувати щось дуже критично, коли нема світла. Вмикаємо його сюди. Так, і запускаємо принтер. Бачимо, вмикаються сервопривода. Тут сім ват, дев'ять. Можна вважати, що майже, майже нічого нема. Так, все. Тепер просто зробимо копію. Тобто одинадцять ват, приблизно дванадцять, так, в той час, як працює принтер і робить нам копію. Тобто бачимо, що потужність дійсно дуже маленька і е, на струменевому принтері від цієї станції можна дуже багато надрукувати за потреби. Тому цей тест можна вважати вдалим. Ось, будь ласка, все. Все працює. Знову він майже вимкнувся, так? Все. Ці світлодіоди, ну, навіть одного вата не споживають.
Також ви повинні розуміти, що такі пристрої, як електрочайник, е- і все, наприклад, пральна машина, праска, навіть кавомашинка, все, що споживає більше одного кіловата, ви не сюди не зможете підключити. Я вам покажу на прикладі кавомашинки. Дивіться, вмикаю сюди кавомашинку. Ось так. Так. Тепер я зараз її запущу, і воно мені виб'є, бачите, перевантаження. Тобто пуск, пуск е, вмикається нагрівач. Нагрівач кавомашина, вона один і два кіловати, і тому, на жаль, е, вона не запуститься від цього пристрою. Його треба вимкнути. Також, щоб запускати кавомашину, треба наступна е, лінійка більш потужна до тієї, яка є. Так, хоч чайник вмикати і не можна, але мікрохвильову піч нам ніхто не забороняв. Давайте спробуємо і подивимося, як буде вона працювати. Вмикаємо її. Вімкнулася. Тепер е, я рекомендую все ж таки, якщо у вас є такі налаштування, не знаю, чи у вас ручні, чи якісь. Е, ось у мене стоїть один кіловат, треба поставити мінімум шістсот ват. Тому що навіть коли буде вісімсот, вона буде до кіловату нагріватися. Тепер давайте вімкнемо, допустимо, на тридцять секунд. Так? Тепер дивимося, що тут. Вмикаємо і дивимось. Ось, бачите, пішло. От тепер пішов нагрів. Ось дев'ятсот двадцять п'ять ват, тобто навіть на, е, коли нам необхідно вімкнути на шістсот ват, так, він буде споживати більше. Тобто потужність е, мікрохвильовки самої буде шістсот ват, а споживати він буде дев'ятсот, дев'ятсот двадцять вісім. Тому дивіться, щоб не перегоріло. Все, відпрацювало. Тому, бачите, мікрохвильовка теж прекрасно працює в режимі шістсот ват. Так, ну що, шановні глядачі, ми подивилися короткий огляд цієї зарядної станції, подивилися, що можна до неї підключати. Ще раз повторюсь, це будь-які пристрої мобільні для зарядки, це мобільні телефони, павербанки, це те все, що можна е, заряджати невеликою напругою з невеликим струмом, можна сюди підключати спокійно. Зарядка телефону можна зробити до п'ятдесяти-шістдесяти раз. До цієї станції можна підключати будь-які пристрої потужністю до одного кіловата. Це телевізор, холодильник, комп'ютер, принтер. Кожен з цих пристроїв, відповідно до його споживаної потужності, працює енну кількість годин. Як ми вже сказали, холодильник може працювати п'ять-шість годин, з компресором, коли він споживає приблизно сімдесят ват, коли працює компресор. Телевізор, ви бачили, також в районі сімдесят ват з роутером споживає, комп'ютер вже трошечки більше, ну і так далі. Тобто ви повинні зорієнтуватись, для чого вам потрібна станція, для того, щоб короткочасно живити деякі пристрої при відсутності електроенергії, або для того, щоб постійно щось заряджати. Також можна, в принципі, ноутбук сюди підключати, він також споживає не дуже багато, і так як і телевізор, я думаю, що десь приблизно вісім годин вам цієї е, станції вистачить для того, щоб живити працюючий ноутбук. Не можна підключати до цієї станції, це зрозуміло, що будь-який пристрій потужністю більше, ніж один кіловат. Це чайники, праски, е, я не знаю, там мультиварки, е, кавомашини і так далі. Е, це стосовно взагалом зарядні станції. Які переваги? Перша перевага – це невелика вага, тобто є ручка, бачите, вона приблизно вісім кілограмів важить, тобто її можна портативно переносити, брати з собою кудись на природу, щось підключати. Нова серія акумуляторів літій залізофосфат тут стоять, це потужні акумулятори, які не розряджаються просто так, вони довговічні і приблизно дві з половиною-три тисячі циклів перезаряду будуть тримати до вісімдесяти відсотків ємності акумулятора для такої станції. Які недоліки? Зрозуміло, що її ємності не вистачає для довготривалих відключень. Так? Тоді, якщо є такі проблеми, треба шукати модель поновіше, вірніше, побільше, так, з більшою ємністю. Можливо, ми вже кажемо про два кіловати, тоді можна буде навіть півдня щось живити, навіть, можливо, і більше. Ось. Для тих справ, про які ми сказали, вона ідеально підходить. Звичайно, що є багато аналогів, багато фірм, які паралельно дуже схожі моделі роблять. Це і Розетка, і EcoFlow, це дуже схожі моделі, вони приблизно однаково коштують, якщо ми кажемо про E B сімдесят, і якусь модель, яка аналогічна EcoFlow, це однаково. Розетка трошки дешевше, але там ще питання з акумуляторами. Там кажуть також літій залізофосфат, але тут ще питання, треба їх досліджувати, тому що вони не дуже так давно з'явилися. Ось, е- тому ось так. Ось такий невеличкий огляд цієї станції. Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, пишіть коментарі, пишіть питання. Е- з вами був канал Lesnichky Travel і до наступної зустрічі. Пока-пока.